Почвари із синьої пляшки. Були собі два брати. Один багатий, а другий бідний. У багатого і хліба вдосталь, і худібки повен хлівець, і нивка щедро родить, і гроші водяться. А в бідного інколи не було чим і поснідати. Бідний брат теж був колись багатим, аж поки його син не накликав їм на голову горе. Він приніс додому знайдену на березі річки синю пляшку та й відкоркував. А з тої пляшки раптом щось дрібне, як полізе, як посиплеться, та миттю шусть під піч. Коли син розповів батькові про свою пригоду, було вже запізно. Злидні гарненько облаштувалися в оселі бідного брата. До чого вже в чоловік не вдавався, щоб їх позбутися. І до знахарок ходив, і молився, і просився, ніщо не допомогло. Ті кляті потвори так і залишилися жити під піччю. Час від часу ночами жалісливо плакали, а вдень заважали жінці поратися в хаті. А багатий брат живе собі в розкошах, іначе все має, одне тільки погано – не дає Бог дітей. Чого тільки він не робив. І на церкву давав, і акафісти наймав, і сам молився рано й увечері перед образами. Усе марно. Бачить багатий, що Бог його молитви не приймає, пішов до бідного брата та й просить його. Молись ще й ти, брате, щоб мені Бог послав діток, тоді я тебе в куми візьму. Добре, молитимуся. От бідний молиться Богу за себе, за своїх рідних, а тоді молиться за брата, щоб Бог йому послав хоч одну дитинку. Минув рік, дізнався бідний через людей, що в його брата найшлася дитина. Втішився дуже, таки допомогла молитва, і Бог почув. Приходить додому та й жінці каже: а знаєш, жінко, що? А що там, чоловіче? А в мого брата родини. Невже родини? Далебі родини. От кого ж ти, чоловіче, чув? Люди казали, а знаєш, жінко, що? А що, чоловіче? Піду я оце на родини до брата, адже він казав, як дасть Бог дитину, то мене в куми проситиме. Не йди, каже жінка, тільки засмутишся, бо якби брат хотів тебе в куми взяти, то вже давно б за тобою сам прийшов би чи когось послав.
А може, він дуже заклопотаний підготуванням до хрестин, а господарка в нього, яка велика, це ж не просте діло великому хазяйству лад давати. Я таки схожу до брата, люба жінко, рідня все ж таки. Жінка зітхнула та махнула рукою, знала, що чоловіка не переконати. Бідний брат і пішов. Приходить, задоволений та щасливий, здоровається, брата і його жінку з радістю великою вітає, а старший брат надутий, як сич, навіть не дякує у відповідь, а суворо так питає. Ти чого приперся? Тільки правду кажи, знаю я тебе, злидня. І бідний брат так розгубився, що й ляпнув. Та це я, каже, прийшов до тебе, братику, просить конячки. Нема чим у хаті протопити, то їду в ліс і назбираю хмизу. Нині я добрий, відповідає багатий брат. Візьми, але гляди, небагато накладай на віз, щоб мені коня не спортив. Запріг бідний брат коня, приїхав додому та й гукає жінку. Ходи, люба, поїдемо до лісу, дровенят для печі привеземо. А жінка з хати гукає. Не можу, любий, несла відра з водою, перечепилася через поріг, упала та ногу підвернула. Проси краще злиденят, хай допоможуть з дровами, якщо не хочуть узимку під піччю замерзнути. Почув чоловік, почухав потилицю, сумно йому стало, аж за край. Зайшов у хату і розпачливо до печі говорить. Ану вилазьте, злидні, з печі. Чуєте, що жінка моя каже? Дрова з лісу треба привезти, а то взимку замерзнете. Що тут почалося? Чоловік очам своїм не повірив. Повилазили злидні з-під печі, а їх було аж двадцять. І шусть на віз. Сидить дрібнота в сіні на возі, галакає, пищить, свариться. Чоловік мовчки сів на воза, цвьохнув коня батіжком і поїхали. Приїхали до лісу, чоловік випряг коня, пустив його пастись. Мовчки хмиз збирає, на воза кладе і щось собі думає. А злиденята слідком за ним комашаться. По хмизу стрибають, більше заважають, аніж допомагають. Глядь чоловік, дуб старий та сухий на галявині стоїть. Задумався чолов'яга на мить і от що придумав. Узяв з воза сокиру, заходився дуба рубати, розколов його до половини, клини повставляв та й каже злидням: «Братики, голубчики, поможіть мені це дерево розколоти, без вас ніяк не впораюся». А як же, кажуть малі потвори, ми тобі будемо помагати. Чим? Та у світі білім ніде такої малої сокири нема, щоб ми її підняли. Ми ж малі. Ви, Відповідає бідний брат, може, й малі, але удатні та спритні. Ви мені і без сокири допоможете. Закладіть усі руки в цю щілину та й роздирайте дуба до себе тягніть. Половина вас нехай тягне в один бік, а половина в другий, то воно й розколиться. Втішилися злидні, що не треба буде сокиру шукати, кинулись стрімголов до сухого дуба, позакладали в щілину руки по самі лікті та й тягнуть, потягнуть. А чоловік тим часом стукнув обухом, клини повилітали, оба пополки збіглися докупи і держать за руки усіх злиднів. А поторочі давай голосити та плакати. Та так жалко, та так голосно, що аж бурю накликали. Що тут почалося? Вихор. Молоді деревця з корінням вириває, дорослі додолу гне, старі ламає. Одно дерево упало на віз і розтрощило його на друзки, друге вбило коня. На силу бідний брат з лісу втік. Ну, хвалити Бога, що мене не вбило, бодай вони були пропали, прокляті злидні, проказав сам до себе, коли добрався до села. Мусив іти до брата і у гріхах каятися, бо ані коня, ані воза. Може, при святі брат цей гріх йому й простить. Стоїть бідний у воротах і не знає, як братові в скоєному признатися, а брат подвір'ям походжає та скоса на бідного поглядає. Нарешті каже: а чого ти стоїш, брате, ні в сих, ні в тих, га? Чого нічого не кажеш? Де мій віз, де мій кінь? Може, не приведи, Господи, лихо, яке сталося, і ти воза поламав? Ох, сумно відповідає брат, коли б то тільки воза. А то що ж, може, коня убив? Ох, коли б то тільки на коняці й зійшлося. Так ти і воза поламав, і коня вбив? Ох так, братику, ох так, рідненький, точніше то не я, то все буря, то все вони, ох. І замовк, стоїть, важко зітхає, а багатий брат тим часом його лає та проклинає. То за воза, то за коня. Лаяв, лаяв, а далі й каже: ох, брате, щось я не вірю в ту страшну бурю. Ну і де та буря була, ані хмаринки на небі. Сонце світить. Щось ти прибріхуєш, хіба ні? Ану веди мене в ліс, де то сталося, хочу сам усе побачити. Добре, відведу, відповідає бідний. Тільки близько не підходитиму, бо там я малих почвар залишив, які ту бурю й накликали.
Богач на слова бідного тільки розсміявся, бо де це бачено, щоб бурю якісь почвари накликали, а до лісу з братом пішов. Повів бідний багатого в ліс і показав здаля те місце, де злиднів покинув. Багач, гордо задерши голову, почвалав у той бік, куди бідний брат показував. Глядь, і справді дерева поламані лежать, наче біля, після бурі, а посеред галявини мертвий кінь і потрощений віз, а ще якісь дрібні потворні істоти напівповаленого сухого дуба обступили та жалісно голосять. Побачили багатого брата і давай його просити. Визволи нас, чоловіче, визволи нас, голубчику, випусти нас, соколику. Лихі люди нас тут припнули, то вони твого коня вбили і віз потрощили. Визволи ж, скажемо правду, хто саме це був. І просять, приспівуючи. Та так гарненько і жалібненько, що багатому аж їх жалко стало. До всього дуже кортіло знати правду, хто його коня вбив та воза потрощив, бо словам брата він не вірив. Визволив багатий брат почвар, а ті йому й кажуть: «Ну, чоловіче золотий, ти нас визволив, тож ми маємо гарно тобі за це віддячити, будемо тепер у тебе жити». «Тю на вас, – пхекає багатий брат, – чого це ви в мене житимете? Краще скажіть, хто мого коня вбив і воза потрощив, хто дерева в лісі поламав. І взагалі, що ви за дрібнота така, наче люди, а наче й не люди. То все ми, відповідають малі почвари, то ми бурю на ліс наслали, воза твого потрощили, коня вбили. Ми звичайні собі злидні. Е, заперечливо хитає головою багатий брат, коли ви злидні, то цур вам і пек вам. Навіщо ви мені здались? Ідіть туди, звідки прийшли. Оце ні, чоловіче добрий, то закон такий, хто злиднів визволив, той собі їх забере. Сиділи ми у синій пляшці замкнені, аж поки синок твого брата нас не визволив. То ми стали в нього жити. Тепер твоя черга. Не хочу я вас у себе бачити, сердито махає руками багатий брат. Що за закони такі? Хто їх придумав? А ту на вас. Вертайте лише до брата, забирайтеся до своєї синьої пляшки. Не можемо, скиглять злидні. Закони такі, що відтепер тільки з тобою і тільки в тебе будемо жити. Щойно то сказали, і як кинуться чоловіку на шию. Струшував він їх, струшував, дряпав, кричав, нічого не допомогло. Пішов багатий брат зі злиднями додому. Увійшов у хату, вони так і посипались на долівку та гульк під піч. І з того часу стали жити в багатого брата.
Минуло трохи часу, бідний брат перестав бути бідним, розжився трохи, як у нього не стало злиднів. Жінка одужала, нивка цьогоріч добре вродила, корова привела відразу двох телят, квочка висиділа аж тридцять курчат. Місцевий панич за те, що перекрив йому хату, добряче заплатив чоловіку, дав лоша та пару овець. А що багатий брат? Його перестали кликати багатим, бо злидні його так обсіли, що він став бідним, як церковна миша, і тепер часто вигадує різні способи, як позбутися малих вередливих почвар, бо навіть синьою пляшкою їх, їх із зачіпка не виманиш.